Привіт, дорогі. Е,
Привіт, привіт.
Сьогодні е, ми вчора хотіли записати це відео, а сьогодні запишемо. Бо вчора був, було свято, в деяких країнах, оказується, день дружби, не день закоханих, а день дружби, але
це, знаєте, нам дуже би хотілося поговорити про, про те, без чого, в принципі, ми не можемо, не, не може бути щаслива ні одна людина і не може нічого функціонувати. Це те, що зцілює, це те, що наповняє, це те, що оживляє, це те, що дає тобі сили. І ем, люди, які кажуть, що без цього можливо, вони обманюють самі себе, тому що кожна людина, вона, в принципі, ем, потребує, щоб, щоб любити і щоб бути любимою. І, знаєте, це таке свято, День закоханих, не для всіх воно свято, тому що не всі ем, змогли е, полюбити, змогли чи захотіли, не знаю. Не у всіх так, серце палає любов'ю, не всі до кінця розуміють, що таке любов. І тому нам би хотілося трошечки поговорити на цю тему, привідкрити то, як ми це бачимо, то, як ми це розуміємо, і то, як ми проживаємо день, кожний день в любові, наскільки ми це вміємо.